Працюю я в колонії вже з дві тисячі восьмого року. Е, Прийшла з бажанням, я розумію, що передо мною знаходяться діти. Діти, які мені не зробили, саме мені і моїй родині нічого поганого. Діти, якими потрібно займатися саме суспільство. Повинні займатися школи, повинні займатися соціальні служби, повинні займатися громадські організації та релігійні організації. Мені дуже хочеться, щоб ці діти виходили впевнено у суспільство після звільнення. Мені дуже хочеться, щоб суспільство не сприймало їх стереотипно і шаблонно, що ці люди відбували покарання. Наші діти лише здійснили маленьку помилку в своєму віці, у своєму житті. Мені дуже хотілося б, щоб суспільство приймало їх на роботи, на навчання, допомагало їм і тримало міцно за руку в подальшому. У нас дуже налагоджена взаємодія з дев'ятьма релігійними організаціями, десять державних організацій і десять громадських організацій. В нашій установі ми тісно взаємодіємо з цими всіма спільнотами і е, готуємо вихованців суспільно, е, спільно до звільнення. Міської влади я дуже відчуваю підтримку, тому що теж е, саме в сьогоднішньому святі вони нам дуже допомогли, вони відразу відгукнулися на, на наш лист прохання. Саме з міської влади сьогодні був начальник управління молоді і спорту. Саме з міської влади, за допомогою міської влади до нас е, на вихідні дні приходить молодь з міста Кременчука. Тому що наші молоді люди повинні знати, що твориться там, за забором, їх, з їхніми однолітками, чим живуть однолітки. Вони дуже спільно спілкуються з молоддю міста Кременчука саме завдяки міської владі. Наступного року мені б дуже хотілося, щоб цей фестиваль продовжував свої традиції, тому що коли я прийшла в установу працювати, було одинадцять виховних колоній. одинадцять. Цей фестиваль, як правило, проводиться влітку під час шкільних літніх канікул. Розпочинає одна колонія, яка минулого року перемогла перше місце, і надалі ця естафета по всім виховним колоніям рухається. В цьому році Кременчук відкриває, надалі ми веземо в Ковель, далі Прилуки і мелітопольські дівчатка приймають участь. Ось чотири колонії, які залишились в цьому році. Це дуже гарна традиція. Це дуже гарна традиція, коли бачить спільнота наших дітей. Це дуже гарна традиція, коли діти виступають і отримують задоволення, коли їх бачать люди різних поколінь. Якщо ви помітили, сьогодні в залі сиділи ветерани Великої Вітчизняної війни, яким далеко за вісімдесят років. Сьогодні в залі сиділи, сиділи дітки, яким по п'ять-шість років. Сьогодні в залі були люди, яким за двадцять років однолітки наших вихованців. Різного роду покоління, всі отримали різного роду емоції. Тому мені дуже б хочеться, щоб надалі цей фестиваль стартував і продовжував своє існування.